Національний телемарафон «Єдині новини» триває. В ефірі телеканал 1+1. Наталія Островська, Руслан Шаріпов. І у нас в студії вже є наступні гості.
Ну а далі про інформаційну кампанію, яка вибухнула в соцмережах. Ялинка на Красній площі насправді не така, якою бачать її росіяни. Що вона приховує, пропоную подивитись. Знову передивлюся відео і мурахи по шкірі, настільки воно емоційне.
Так, ми якраз про тему полону зараз будемо говорити з Катериною Прокопенко, керівницею громадської організації Асоціація родин захисників Азовсталі, та Дмитром Андрющенком з позивним «Дипломат», офіцером управління 12-ї бригади Азову Національної гвардії України. Доброго дня і дякуємо, що прийшли в студію.
Ну і кілька слів про Дмитра. Він пройшов російський полон, Азовсталь, боронив Маріуполь. І ми більше поговоримо про це. Зараз Дмитро займається такою культурною дипломатією, їздить на міжнародні заходи, де говорить про військовополонених, закликає звільнити якомога більше людей, якомога швидше. Катерина, розпочнемо з вас. Ось це потужне відео, яке ми бачили. Репост його я побачила, мабуть, в кожного свого друга в Інстаграмі.
26 мільйонів переглядів.
Настільки воно справило враження. Чия це була ідея так донести проблематику?
Ну, насправді ми завжди за креативний підхід. Ми розуміємо, що ось є проблема, є креативне рішення. А зараз, як ви бачите, всі у полоні свят, але хтось у полоні на свята. Це ось наша така ось, можна сказати, фраза, з якою ми зараз живемо. Ми бачимо, що відбувається. Передумовою до взагалі цього відео, напевно, що стало соцопитування по світу, яке ми зробили в колаборації з різними агенціями. Нещодавно у нас була колаборація з блогером Кошельником. Він робив соцопитування в Києві, і ми побачили, наскільки наше суспільство недостатньо проінформоване взагалі про полон, про навіть оборону Маріуполя, Азовсталі, про теракт в Оленівці. Нещодавно я особисто була шокована звісткою від моєї знайомої ще з університетських часів, що вона взагалі не в курсі, що таке теракт в Оленівці. Для мене це було просто неймовірним шоком, і ми зрозуміли, що треба далі щось робити, щось потужне. Ми дійшли до того, що
Ви так намагаєтесь достукатися більше ще до молоді, так, аби і вони були в курсі того, що відбувається через соцмережі.
так, до молоді, до світу, до світу. Це так, через соцмережі ми розуміємо, що світ в цілому починає забувати про Україну, лише починає згадувати, коли щось відбувається страшне, якийсь приліт, ще якась жахлива ситуація, а про полонених так взагалі геть вже світ забув, міжнародні організації, суспільство і наше в тому числі.
А як ви на собі відчули, Дмитро, це про те, що світ забуває про війну, тому що ви були під час робочого візиту в Швейцарії, і був тоді ракетний обстріл, розказали мені, якраз готель обстріляли в Одесі, і вони абсолютно були не в курсі цього і були здивовані, що такі обстріли дійсно відбуваються в Україні. Як ви доносите світу те, що відбувається тут, і те, що війна, вона триває, і жорстокі обстріли продовжуються?
Дивіться, я вам хочу сказати, ми провели вже разом з дівчатами з асоціації та різних ГОшек. Ми проводимо багато івентів, заходів, направлених саме на там західні демократичні країни, в цілому по всьому світу і так далі. Що особисто мене здивувало в Європі, ми спілкувалися з деякими парламентарями багатьох країн на асамблеї Організації Об'єднаних Націй, а також з парламентом Швейцарії. Ви знаєте, ці країни, які буквально там сотні тире, ну, там тисяча кілометрів від нас, країни, які з нами мають в тому числі спільні кордони і так далі, вони максимально живуть в своєму вакуумі своїх новин своєї країни, їх мало цікавить війна в географічному центрі Європи, що, в принципі, само по собі дивує. І от у мене було декілька таких розмов з деякими політиками та парламентарями, яким я на той час, коли я якраз перебував, я кажу: дивіться, сьогодні, якраз на той день, там обстріляли дуже потужно місто Одеса і влучили у легендарний, да, готель Одеса, який там на набережній біля морського порту. І вони були здивовані і шоковані, ви уявляєте, кажуть, як, прямо по Одесі, прямо в готель. І навіть зараз, от нещодавний обстріл, коли в Харкові, в центрі Харкова теж влучили в готель просто.
Там, де були іноземні журналісти, німецькі, так.
Так, ну, росіяни ж як це пропагандують, що там були найманці іноземні, що там були військові і так далі, вони вже це так висвітлюють. Ну, слово «журналісти» вони не згадують.
Ну, от я навіть з власного досвіду вчора, коли стався цей ракетний обстріл росіянами, один такий із найпотужніших, так як говорять, тому що він був комбінований, і це страшно.
Комбіновано. Перший в світі.
І це страшно. Наші сили ППО його відбили, але ні про сам обстріл зранку на BBC, CNN, от я заради експерименту вирішив зайти і подивитися, що буде західна преса писати про це. Нічого взагалі не було. Землетрус в Японії, звісно, що шкода людей в Японії, які постраждали, але про те, що відбувся наймасштабніший обстріл, комбінований ракетний по столиці України, по Харкову, жодного слова.
Не можна порівнювати стихію природну і те, що робить Росія, вона винищує свідомо націю і вбиває людей мирно.
Тому зрозумійте, якщо такі події, як бомбардування і обстріли сучасного європейського міста, такі як Харків, не висвітлюються у міжнародних ЗМІ там і так далі, то що казати про військовополонених? Для них, для тих людей, там, європейців, це якісь люди десь там. От я приводжу приклад завжди таким європейцям. От я не знаю, от на особистому досвіді, коли, наприклад, почалася реально, ну, це коли я вже був в осознаному, да, віці, почалась от війна в Сирії. Я завжди, ну, я переживав за це і казав, що це, в принципі, для мене було ненормально. Хоча для мене, ну, як для громадянина України, це теж якась там далека країна, десь там за Середземним морем і так далі. Але коли я побачив, як там бомбардують, в тому числі росіяни Алеппо, мене це шокувало. І весь світ тоді теж так якось згладив, десь промовчав і так далі. Це було ненормально. Бо я ще міг якось, знаєте, там зрозуміти європейців, які там, та це ж там на іншому континенті. А це взагалі поруч, це європейський континент, це ось взагалі. І нас буває байдужість.
Катерино,
І для них оці люди, полонені, вони просто їх рахують, ви розумієте, для нас це люди живі, а для них це якась статистика та якісь одинички. І от ми намагаємось разом з дівчатами донести до цих людей, це живі люди, громадяни сучасної європейської країни. А що завтра це може статися з громадянами, а це реально, Естонії, Литви, Латвії, Польщі, усі країни, які граничать з Білоруссю, яка по факту є ну, сателітом Російської Федерації і так далі. Ви можете і завтра вже громадяни Європейського Союзу так само будуть вбиті або в полоні і так далі.
А яка була головна мета цього відео, яке ви кажете, 26 мільйонів переглядів, так? Ялинка на Червоній площі, специфічна ялинка. Яку ви найбільше мету переслідували? Ще раз нагадати про полонених чи щось далі? Які нас...
І скільки їх перебуває в полоні, скільки вихідців з Азовсталі зараз перебувають в російському полоні?
Наразі в російському полоні 1600 бійців різних підрозділів з Азовсталі в полоні, з них 700 бійців бригади Азов наразі знаходяться в полоні. І от ялинка, це відео, ця кампанія привернення уваги якраз хоче показати, що Росія приховує злочини власні, що Росія приховує наших військовополонених, всіх військовополонених, тому що немає доступу взагалі у жодної міжнародної організації до наших всіх військовополонених, на жаль. І ми просто по крупицям збираємо інформацію, як тільки можна, лише після обмінів хлопців дізнаємося, що з нашими іншими військовополоненими, які досі в полоні. І наразі така ситуація, що 19 місяців вони знаходяться у полоні, бійці, наші герої, і вже більше ніж так десь півроку не було таких масштабних обмінів, на жаль.
А чи є доступ до цих полонених, чи передають їм листи, посилки, чи можуть зв'язатися рідні хоча б один раз за цей час? Вони чули їхній голос?
Давайте я відповім. Так. Дивіться, в цьому плані ведеться певна робота, є міжнародні інституції, є гуманітарне міжнародне право, є Женевські конвенції, згідно яких такий доступ До листування і спілкування з військовополоненими, він передбачений усіма цими вищеперерахованими нормативними там актами. Але по факту Російська Федерація, вона це нівелює і не виконує свої зобов'язання і не надає доступ. Ми фактично не знаємо або дуже мало знаємо про перебування наших військовополонених, хоча згідно Женевських тих самих конвенцій військовополонені повинні перебувати в окремих спеціально створених таборах, а не там в тюрмах і там СІЗО в переміжку з місцевими там злочинцями. Вони повинні, як у нас в Україні, ми дотримуємося цих вимог і тримаємо їх в спеціальних таборах. Плюс постійно на будь-який запит туди у вільному форматі, там щотижнево або навіть щоденно, повинні допускатися члени Міжнародного Червоного Хреста або інших гуманітарних організацій.
А ви бачили хоч одного члена Червоного Хреста, коли були в полоні російському?
По факту ні. І зараз, наскільки ми знаємо, вони не мають туди доступу. І от ми якраз добиваємось і намагаємось достукатись до Женеви, до Червоного Хреста і до Організації Об'єднаних Націй. Це саме ті організації, які створені, які їх функціонал і робота, і їх посил, і вони за це отримують свою заробітну плату якраз за те, щоб виконувати ці функції, відвідувати місця військовополонених, дивитися, як їх утримують, стан їх здоров'я і так далі. Женевськими конвенціями в тому числі передбачені змішані лікарські комісії, за які ми, як держава Україна, б'ємося, щоб туди були допущені до наших військовополонених лікарі з різних країн світу, в тому числі ми не проти, щоб там були і російські лікарі, і якщо допустять і наші, українські, ну це передбачено міжнародними нормами, щоб хоча б нашим хлопцям та дівчатам надавалась вчасно і кваліфікована медична допомога. Це нормально.
Ну і ви на собі знаєте, ви схудли на десятки кілограмів там, ви знаєте, пережили це.
Це по-перше, а по-друге, ми, ну, це в відкритому доступі, і це не секрет, всі знають, як утримуємо ми, держава Україна, військовополонених Російської Федерації, в яких вони умовах, яких в них є там питання і так далі. Це все абсолютно, ну, згідно всіх, тільки яких можна норм. І я скажу іноді, що мені здається, що я тут гірше питаюсь, ніж полонені Російської Федерації.
А цих російських військовополонених у нас їх більше, чи там, в принципі, цифра не змінюється?
Дивіться, ну, ці дані, вони не розголошуються, і це на суть справи, в принципі, не впливає більше, менше, і кого, як. Це,
Ну, я просто до того веду, що останній обмін коли відбувся? Десь місяці, можливо, 4 тому?
ну, вже, можна сказати, у червні ще, влітку.
А, аж у червні, влітку.
Да, вже
От ми просто тут в цій студії спілкувалися, підбиваючи підсумки року з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради з прав людини, запитували, чому росіяни не йдуть на зустріч, чому вони не йдуть на обміни.
так.
Раніше відбувалися обміни.
Ви знаєте.
І він просто висловив свою думку, що це, можливо, одна із таких знаєте, цих гвинтиків в російському ІПСО. От для того, щоб тримати в напрузі і родин цих військовополонених і взагалі українське суспільство, тому що ця тема дуже болюча. Ми всі хочемо, щоб повернулися наші захисники. Ви от розділяєте таку думку?
Це має право думка на існування. Більш того, я вважаю, що вони дійсно з їх боку вважають, що вони так і роблять.
А що вони вважають, що це ІПСО?
Це їхня ІПСО програма, які вони думають, що вони вплинуть на родичів. Але вони не розуміють, що ми трошки іншого менталітету, ментальності, інших думок, ми все сприймаємо не так. Ми сприймаємо просто, що країна-агресор не виконує міжнародні зобов'язання. Ми постійно, в тому числі це і наша там задача, і наших ГО, організацій, і наша як бригади, і координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Ми постійно на зв'язку з родинами, ми їх підтримуємо, ми пояснюємо ситуацію і так далі. Тому це, в принципі, марні спроби Російської Федерації якось вплинути на наші там якісь, на наші родини, на наші акції підтримки наших полонених і так далі. І ви знаєте, я вам ще скажу, вони навіть сприймають, я іноді відслідковую, вони там у себе показують, що наші акції в підтримку військовополонених, де ми боремося за їх повернення, вони це висвітлюють, якоби це там громадяни України виходять на акції проти війни і проти влади. Це не так. Ми не виходимо проти війни і проти влади. Це акції в донесення до суспільства нашого, українського, в першу чергу, що йде війна, є полонені.
Світового.
І полонені – це таке саме, як і все інше, як обстріли, як загинувші на фронті і так далі. Це горе в сім'ях українських, і це треба якось перевертати і звернути на це увагу. Потім ми звертаємо міжнародні інстанції і держави, наші союзники, партнери на те, що, ну, мабуть, все ж таки недостатньо, в тому числі економічних санкцій, мабуть, якщо Російська Федерація так дозволяє собі вести, це неправильно. І так,
Якраз в минулому слоті ми говорили про це, про те, що цього недостатньо. А чи вдалося достукатися до того самого Червоного Хреста? Ясна річ, вони виходять на комунікацію, спілкуються, а чи допустили хоч одного їхнього співробітника в Росію до нашого полоненого?
дивіться, я вам об'єктивно скажу так, ми достукались до Червоного Хреста. Тепер задача Червоного Хреста достукатися до Російської Федерації. Це тепер їх справа, їх обов'язок. Це в першу чергу вони повинні виконати зобов'язання згідно їхнього внутрішнього статуту, їх обов'язок.
І ось додам, що от нещодавно проект «Хочу жить» виклав у себе на телеграм-каналі список з двох сотень осіб російських військовополонених, яких Росія не хоче забирати. Це теж до факту, що ось Росії щось зараз щось відбувається, що вона ось взагалі не ініціює жодних от обмінів.
А чому? З яких причин?
І І не хоче забирати своїх людей, не хоче наших віддавати і своїх теж не хоче забирати.
А як ви пояснюєте, чому саме цих 200, чому їх вони визначили, поставили чорну мітку на них?
Ви знаєте, різні цінності, різні цінності.
Ну, вони...
Для нас важливі людські життя, а для них важливі, ну, цілі СВО, мабуть, так вони це.
Ну, взагалі в Росії дуже просунута теза про те, що не здавайся в полон, краще підірватися на полі бою, краще вистрілити в себе, але не потрапити в український полон.
Ну, дивіться, ну ми ж з вами всі прекрасно розуміємо, що вони живуть своїми ремарочками, тезисами Радянського Союзу, да, і КГБ, і всіми оцими штуками, я не знаю, як їх просто навіть пояснити. Ну, для них, в принципі, життя не важливо. Ну, це країна, яка організовувала розстріли там дисидентів, це країна, яка організовувала лагеря, концтабори, гулаги і так далі. Нічим не краще вони не відрізнялися.
А дійсно дослухаються російські військові, і коли їх хочеш взяти в полон, вони підриваються.
Ну, дивіться, ми ж бачимо прекрасно з вами уйма відео, і ми знаємо, що російські військові переходять там і на нашу сторону, і здаються в полон, і ми знімаємо, ну, не ми конкретно з Катериною, а відповідні спецслужби або люди знімають відео з їхніми полоненими. Це свідчить про те, що воно в них не працює по факту. І по факту, мабуть, краще вже не грати в свої ігри і не жити в якійсь паралельній реальності. Це я звертаюсь до росіян і до Росії як до держави. Ця війна, вона не тільки про зараз, вона і про майбутнє. До чого я? Зрозумійте, військові злочини не мають строку давності. Це факт. Це приклади, ну, цих багато, там і війна на Балканах і так далі. Рано чи пізно всі злочинці військові будуть знайдені і покарані. Це перше. А по-друге, якщо ви все ж таки плануєте колись, там, я не знаю, що у вас такі думки будуть, жити в цивілізованому світі, то зрозумійте, що якщо вам зараз плювати на себе, то подумайте про ваших дітей і про ваші покоління росіян наступних, бо вони будуть страждати і відповідати за ваші військові злочини.
Ви знаєте, вже стільки було звернень до росіян. Ми от спілкувалися з військовим експертом Олександром Мусієнком, який говорить, що ми в нього запитували про удари по Білгороду, там чи якось можна розхитати внутрішньо цей російський нерв, намацати, щоб люди там якось почали підніматися. Він каже, ви розумієте, якщо вони в своїй історії одного разу палили Москву, то зараз про які удари по Білгороду можна говорити?
А знаєте що?
Захочуть, спалять і Білгород, і це для них не буде велика трагедія. Катерина, до вас хочу запитати, скільки у вас чоловік був в полоні?
Те, що вони роблять зараз.
4 місяці мій чоловік був в полоні орієнтовно.
Як ви, ну, весь цей період часу трималися і що порадите взагалі дівчатам, жінкам, які чекають на своїх чоловіків з полону?
Я дуже надихаюсь дівчатами, жінками, які ось зі мною пліч-опліч ми боремося за повернення побратимів мого чоловіка, вони борються за повернення своїх рідних з полону. Я дуже надихаюсь їхньою мотивацією, їхньою ось боротьбою. Вони постійно виходять на акції. У нас щонеділі акції, різні локації. Ви можете анонси побачити у нас на сторінці, на сторінці інших громадських організацій. Ми зараз об'єднані, в об'єднанні ми сильні, і ми виходимо, щоб ось говорити те, про що болить. І я от просто хочу порадити не опускати руки, завжди потрібно боротись, тому що хлопці тоді боролись за нас, і якби не їх героїзм, не їх самопожертва, то, можливо, і нас би тут не було, і ми б не змогли тут сидіти в студії, розмовляти з вами, тому що вони 86 днів в тотальному оточенні обороняли місто Маріуполь, обороняли територію на Азовсталі, обороняли Азовсталь, і вони вийшли в полон за наказом. І всі інші військові полонені теж заслуговують на те, щоб бути звільненими. І ми зараз от стоїмо пліч-опліч за те, щоб їх все ж таки звільнити, за те, щоб донести цю інформацію до світу. Тому що забуття, так,
Ви також запустили сайт на 10 мовах світу. Якраз ми можемо побачити також його на екрані. Кожен може зайти і подивитися. Там ви розміщаєте інформацію про наших військовополонених. А як українці в світі, які українці за кордоном, що вони можуть зробити, як допомогти в звільненні наших полонених?
вони насправді дуже активні, вони самі ініціюють різноманітні мітинги, маніфестації, акції в підтримку цієї тематики. І ось ми зробили разом.
Діє, це працює? Тому що деякі кажуть, ну що вони виходять, стоять з плакатами.
Ні, це важливо говорити, доносити суспільству іноземних країн, щоб вони теж включали, щоб вони теж йшли до своїх місцевих рад, щоб вони теж говорили, щоб вони ініційовували фотовиставки, щоб було постійне нагадування, щоб вони ініційовували ілюстраторські виставки, показували там ті плакати, як нагадування. Це обов'язково робити, тому що забуття – це шлях в нікуди, і ми повинні постійно говорити. І от наша активна, проактивна діаспора, вона завжди включається в будь-які наші кампанії інформаційні. І ось з бандою ми ж зробили цю колаборацію, зробили цей сайт, вони придумали неймовірну ідею. І зараз можна на різних мовах викачати ті інформаційні, можна так сказати, картинки. І можна їх роздрукувати, повісити, ініціювати виставку цих картинок, можна висвітлити в соцмережах, можна, в принципі, поширити на білбордах, хто як домовиться, хто як придумає. Тобто це просто Кожного по-своєму.
Ну, це відео, яке ми побачили, просто не могло не торкнутися навіть будь-якого посадовця за кордоном. Тут і не потрібно на мову переводити на французьку, на німецьку, на іншу мову світу. Все і так зрозуміло. І сподіваємося, що це допоможе достукатися до міжнародної спільноти, а міжнародна спільнота до Росії.
А можна я додам трошки ще?
Ну, коротко, в нас мало часу наостанок.
Да, якщо коротко, дивіться, принцип головний любої цивілізованої демократичної країни – це голос. Оці акції – це наш голос. І вода точить камінь, абсолютно. Так, воно може там відразу від того, що якась там мати, яка чекає свого сина, воно відразу не вплине і не повернуть там його, її сина з полону і так далі. Але вона виказала свою думку, і це нас відрізняє від росіян. Що росіян, ну, з Росії там жінки ці матеря там, чи жінки, вони хто, вони чекають шубу, ладу каліну, пакет гречки або шлакоблок додому. А ми чекаємо своїх людей, бо для нас найвища цінність і згідно і Конституції, і наших моральних цінностей – це людське життя і це наші громадяни. Ось чому дівчата, ми, бригада, суспільство і так далі виходимо на ці акції, щоб показати, що ми цивілізовані люди, які боремося за людей. І для нас важливі вони, не техніка, ні там гречка і так далі, а люди.
І ми проактивні, бо ми вільні.
Ось
У Росії цього, на жаль, нема.
абсолютно.
Свобода для них – це щось таке, що потрібно ще втримати.
Дякуємо вам за те, що були з нами в студії. Катерина Прокопенко, Дмитро Андрющенко, дипломат. Дякуємо, друзі, спокійного, гарного дня вам.
Дякуємо вам за можливість.
Ну а далі емоційна перезарядка, ми повернемось.